Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, перед вами виноград. Вирвав по одній ягідці. Це майже всі, що в мене на ділянці. Ранні вже відійшли, я їх не можу показати, а таки ранньо-середнього, середнього сроку перед вами. Будь ласка, ось така краса. Всі кольори, усі форми, які тільки можуть бути. Форма ось така цікава форма ягідки перед вами. Ось це сорт Кеша. Далі перед вами е, ще теж такий дуже крупноплодний сорт Нізіна, Бажена, Преображення. Ну і так далі. Тут Геліос, ще ось такі пальчики цікаві, як ви бачите. Чорний пальчик — це одеський сувенір. Також ще мускати залишилися. Ще такий чорний пальчик, схожий на чорний пальчик, це кодрянка. Ось перед вами. Бажена. Ну, коротше, дуже багато сортів і ще планую ще посадити. Ось така краса вродила цього року. Різні форми, різні кольори і різні смаки, головне. І всі дуже смачні. Ось такий виноград цього року вродив. Дякую всім за увагу. До зустрічі!